Шановні слухачі, зараз ми розглянемо, як потрібно створювати питання тестові. Отже, ми працюємо в курсі «Геометрія 9 класу». І так, перш за все, потрібно справа знайти вкладку «Керування». Так, керування, знаходимо підкладку «Банк питань» і розгортаємо цю підкладку. Тут ми бачимо власне питання, категорії X, імпорт та експорт. Імпортом та експортом ми будемо користуватися дещо пізніше. Зараз наше завдання – навчитися створювати питання у категоріях. І так, значить, я розглядаю тему 3 рівняння фігури, і у мене буде урок узагальнення і систематизації знань, тест навчальних досягнень. Я переходжу спочатку і створюю потрібну категорію. Отже, відкриваю категорії, і тут вже є створені головні категорії. Мене цікавить категорія рівняння фігури. Вона пронумерована третьою. Я маю зараз додати підкатегорію. Підкатегорію. Я розглядаю, що це в мене підкатегорія буде створена в темі рівняння фігури. Отже, батьківська категорія – це рівняння фігури, тема 3. Тут назву її тест навчальних досягнень. І щоб в мене не переплуталось нічого, так, я з самого початку проставлю, що це буде тема 3. Тема 3. Ось так. В такому разі у мене вже не будуть переплутані тести навчальних досягнень. Можу нічого не додати до цієї категорії, отже, додаю категорію. Подивимося, як це тепер буде виглядати. Отже, бачимо, в темі 3 рівняння фігури з'явився тест навчальних досягнень підкатегорії. Саме в цю категорію зараз я почну створювати питання. Так, тепер переходимо до вкладки «Питання». Якщо мені тут заважає навігація, я її можу згорнути. Отже, я весь час працюю із вкладкою «Керування». Тепер переходжу до вкладки «Питання».
Так, отже, нам потрібно перш за все обрати потрібну категорію. Обираю, це в мене буде тест навчальних досягнень підкатегорія теми 3. Так, отже, в цій категорії ще в мене немає жодних створених питань. І так, у нас є текстовий документ із питаннями, які ми будемо створювати. І так, перше питання в мене. Радіус кола з центром точці А дорівнює 4. Складіть рівняння цього кола. Так, і пропонується 4 варіанти. Але ж цілком зрозуміло, що біля точки А пропущено координати точки. Так, візьмемо, наприклад, координати точки, щоб це була правильна відповідь, наприклад, С. Так. Тоді ми поставимо ось тут 4, крапка з комою і 0. Отже, питання в нас підготовлене. Можемо звернути увагу, що це буде питання з однією правильною відповіддю. Отже, скопіюю умову завдання і переходжу до категорії створення питань. Отже, створимо нове питання. Так, вибираємо, яке ж це буде питання. Це буде багатоваріантне питання. Обираю це питання і додаю його. Отже, зараз я розміщу сюди текст питання, розмістила текст. А ось тут, де мені потрібно вказати коротке означення питання, я запишу коло за центром і радіусом і позначу 1. Ось так коротко я позначила, що це перше питання, яке я створюю. Далі я маю перейти, щоб створювати відповіді. Отже, обираю, що в мене буде одна правильна відповідь, хай буде перемішування варіантів відповіді. Так, нумерацію мені більш підходить 1, 2, 3. Так, і записую ці варіанти. Отже, Отже, зараз будемо вводити ось ці варіанти відповіді. І так, знову переходимо до курсу геометрії 9 класу. Отже, прописуємо ось тут рівняння. Так, перш за все, ми можемо користуватися вкладкою «Формула» для запису. Отже, тут у нас вкладка «Формула», можемо звернути увагу, що у нас є тут різні символи. Також можемо переглянути, які формули можна записувати, як їх записувати. Так, грецький алфавіт, стрілки використовувати, ну і перш за все це оператори. Отже, будемо записувати формулу. Отже, запишемо формулу. Відкриваю формулу, відкривається редактор формул. Так, я записую текст латинськими х в квадраті додати у дужках y мінус 4, дужку закриваємо і піднести до квадрату. Бачимо, внизу прописується формула. Дорівнює 16. Так, формула прописана, ми її зберігаємо, і формула ось у нас записана. Так, оскільки це неправильна відповідь, значить, то ми залишаємо вибір знятим і переходимо до другого варіанту відповіді. Записуємо, можна скопіювати з попереднього, щоб швидше було записувати, і ставимо і вносимо правку. Тут буде плюс. В наступному це також неправильна відповідь. Отже, в наступному ми розміщуємо, у нас буде в дужках, потрібно прописати, ось дужки, прописуємо х мінус 4, дужку закриваємо, а далі буде y в квадраті. Решту Можемо прибрати. Так. І це правильна відповідь, тому ми обираємо 100%. Обираємо 100%. А якби у нас було кілька правильних відповідей, то ми поділили б по 50, щоб в сумі було 100. Так, і переходимо до четвертого. І в четвертому, щоб нам швидше записати, копіюємо ось оцей вираз і розмістимо, запишемо ось тут плюс 4. Плюс 4. Так, бажано додати і коментарі. Значить, це буде неправильно, тут ми нічого не пишемо. А в коментарі пишемо, наприклад, подумайте, або будьте уважнішим, там, де неправильно. Подумайте ще. Так, це там, де у нас відповідь буде неправильна. Ось тут ми допишемо такий коментар. І в першому запишемо. А там, де у нас правильна відповідь, ми можемо помітити, що це правильно. І записати правильно. Зрештою, ми могли записати і загальний коментар для правильної і неправильної відповіді. Отже, після того, як ми додали, ми маємо в кінці зберегти це питання та продовжити редагування або зберегти зміни. Ми зберігаємо зміни. Зберігли. Отже, ми бачимо, що питання, яке ми створили, вже є у підкатегорії навчальних досягнень теми третьої. І потім ми його зможемо додати до тесту навчальних досягнень. А поки що на цьому завершуємо. Дякую за увагу!